Ізолента 3M використовується для первинної ізоляції при ремонті і з'єднанні будь-яких видів електричного кабелю, захисту кабельних оболонок, з'єднання труб, маркування та джгутування проводів. Ізоляційна стрічка 3M досить еластична, легко відновлює свою форму навіть після розтягування. Також вона стійка до стирання, дії вологи, кислот і лугів при різноманітних погодних умовах. Використовуючи стрічку, варто врахувати, що її не варто клеїти на запилену, жирну або вологу поверхню, а попередньо підготувати її, знежирити і очистити від бруду. Ізоляційну стрічку необхідно намотувати в 2-3 шари для забезпечення оптимального рівня електроізоляції. Країна виробництва Тайвань. Рекомендований термін зберігання ізоляційної стрічки становить 3 роки з дати виробництва, якщо зберігати в сухому приміщенні при кімнатній температурі відносній вологості 40-50%. Особливості, які варто відзначити: підкладка з ПВХ, клейовий шар на основі каучуку, клейова частина одностороння. Ізолента має високу діелектричну міцність і здатна забезпечити хороший механічний захист, сумісна з ізоляцією з твердих діелектриків, придатна для застосування всередині приміщень. Ізоляційна стрічка чорного кольору може використовуватись на відкритому повітрі, стійка до ультрафіолетового випромінювання, робоча температура від 0 до плюс 90 градусів Цельсія.